Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть в наших серцях. Злотковський Олександр Віленович, позивний «Тьомний», старший солдат, головний навідник гранатометного відділення 81-ї бригади 2-го аеромобільного батальйону 7-ї роти військової частини А-2120. Народився наш герой 13 вересня 1994 року в місті Бар Вінницької області. Він проживав із мамою Пустовіт Оленою Іванівною та відчимом Ковалем Миколою Олександровичем, оскільки батько залишив сім'ю, коли Олександру було 4 роки. Зростав разом із старшою сестрою, Свіровською Наталією Віленівною. Мати працювала на Барському консервному комбінаті, а відчим у військовій частині міста Бар охоронцем. Навчався Олександр в місцевій школі номер 4. Після закінчення загальної освіти у 2009 році він вступив до Барського професійного будівельного ліцею. Там Олександр здобув червоний диплом за спеціальністю маляр-штукатур. Він спішив жити. Може, щось відчував. В 19 років Олександр одружився, а за рік, у 2014 році, в подружжя народилася донечка Вікторія. Через 5 років він став батьком вдруге. В сім'ї Злотковських народився синочок Вадим. Олександр дуже сильно любив своїх діток та дружину. Завжди намагався бути їм опорою та підтримкою. Також він ніколи не відказував людям у допомозі, завжди був усміхненим і життєрадісним чоловіком. В ті роки, 2015-2019, Олександр працював охоронцем у військовій частині А-0853 міста Бар. У 2020-му працював на різних роботах, а у 2021 році поїхав на роботу в Чехію, де працював на будівництві. Саме там його застала новина про повномасштабне вторгнення ворога. Вже 17 серпня 2022 року Олександр прийняв військову присягу. Він пройшов відбір і був направлений на 35-денне навчання у Велику Британію. Після повернення пішов воювати зразу в найзапекліші точки. Служив у десантно-штурмових військах ЗСУ. В березні 2023 року Олександр отримав поранення нижньої кінцівки і осколкове поранення стегна. Після відновлення знову повернувся в стрій. В кінці квітня, знаходячись на Лиманському напрямку, Олександр знову отримав поранення кінцівок, але на цей раз дуже важке та множинне. Також в нього було наскрізне поранення лівого стегна. Відновлення було досить важким і потребувало довгої реабілітації, але Олександр не здавався. Як тільки став краще почуватися, то знову вирішив продовжити боронити свою батьківщину.
Олександр отримав 6 травня 2023 року грамоту за мужність та героїзм від командира оперативно-тактичного угрупування «Лиман». А 22 серпня 2024 року він був відзначений командиром ОТУ «Луганськ» нагрудним знаком «Луганськ». 30 серпня 2024 року закінчився його героїчний шлях. Олександр Злотковський загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Йому назавжди тепер 29 років. Йдуть найкращі сини України. Вічна слава та шана герою.